Путін обіцяє мир, Трамп телефонує Зеленському, а Ватикан уже готує стіл для переговорів. Але давайте не дурити себе, ніхто нічого не вирішив. Перемир'я нема, рішення тим більше, і все це більше схоже не на дипломатію, а на затяжний театр на одного глядача. І зараз ми розберемося, чому Путіну знову вдалося виграти час. Чого хоче Трамп і чому Україна тут ризикує залишитися на самоті. Тож усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут ми говоримо про міжнародні справи простою мовою. Якщо хочете ще більше чесної аналітики, підпишіться на канал. Якщо маєте можливість, підтримайте проєкт через Монобанку. Посилання буде в описі під відео та ку ар-код буде біля мене. Отже, Дональд Трамп провів телефонну розмову з Володимиром Путіним, а після цього одразу зателефонував Володимиру Зеленському. До цієї розмови долучились також шість європейських лідерів. На перший погляд масштабна дипломатія, але в реальності все виглядає значно скромніше. Путін знову говорить про мир, але без жодної конкретики, без чітких пропозицій, які можна було б е, назвати кроком вперед. А Трамп це подає як значний розвиток подій. Зеленський, маючи за плечима кілька років переговорів з росіянами, одразу нагадав, минулого тижня в Стамбулі вже відбулися подібні розмови, і нічим вони не завершилися. Росія тоді висунула черговий набір ультиматумів – виведення українських військ, визнання окупованих територій за Росією і так далі. І тепер знову те саме, але з новою обгорткою. Україна на це чітко відповіла: такі умови – це не шлях до миру, це шлях до капітуляції. Ми на це не підемо. І що ж ми маємо у підсумку? Ні миру, ні перемир'я, ні навіть конкретної домовленості про нову зустріч. Але з'являється нова тема. І Ватикан вона має назву, його розглядає як можливий майданчик для переговорів. І чому саме Ватикан? Бо він виглядає красиво, релігійно та нейтрально. І саме тому зручний для тих, хто хоче створити враження процесу. Без змісту, без обов'язків, без неприємних рішень. Зробити гарну картинку, щоб сказали «дивіться, ось щось відбувається». Насправді ж нічого принципово нового. Ті самі ідеї, ті самі фрази, та сама стратегія затягування. І поки одні намагаються почати процес, інші використовують цей процес як димову завісу. А тепер трохи серйозніше. Те, що зараз робить Дональд Трамп, не схоже на спробу виграти війну. Це спроба її просто закрити. Не досягти стійкого миру, не гарантувати безпеку для України чи Європи, а просто зняти питання з порядку денного.
Бо розбиратися в конфлікті, витрачати ресурси і політичний капітал Трамп не хоче. І Кремль це прекрасно розуміє. Для Путіна така ситуація ідеальна. Він не боїться жорстких умов, бо їх немає. Його завдання не погоджуватися, а просто створити ілюзію, що процес іде. І чим довше тягнеться ця ілюзія, тим більше часу в нього виграти. У цьому і є головна небезпека. Якщо Вашингтон зберігатиме теперішню, ну, так би мовити, м'яку позицію, Москва сприйматиме це не як простір для компромісів, а як дозвіл діяти далі. Відтягувати рішення, створювати ініціативи, а потім звинувачувати в їх провалі українську сторону – саме це зараз і відбувається. Кремлівська стратегія проста і багаторівнева. По-перше, представити сам факт переговорів як величезний прорив. Мовляв, ми вже говоримо, значить, процес пішов. Хоча, по суті, ніхто не змінив своїх позицій. Жодного зрушення немає, але сама картинка створена. По-друге, перекласти відповідальність на Україну, тобто сказати, ми запропонували перемир'я, погодили формат, відкриті до діалогу, але от сам Київ усе зірвав. Цей наратив уже звучить в офіційних коментарях Москви і, що небезпечно, може бути сприйнятий частиною західної аудиторії, в тому числі в США. По-третє, Кремль виграв час для армії. Зараз у Росії ставка зроблена на те, що до кінця цього року їм вдасться повністю захопити території чотирьох анексованих областей. І для цього потрібна пауза. Пауза під виглядом перемовин. Пауза, під час якої Україна не отримає повноцінну військову підтримку, бо всі будуть чекати миру. І останнє – це спроба закріпити статус-кво і переконати адміністрацію Трампа зняти хоча б частину санкцій під приводом «давайте дамо Росії стартову довіру, відкриємо нову сторінку, а потім уже будемо вимагати більше». Кремль подає це як конструктивний жест, хоча насправді це просто пастка, бо зняття санкцій до реальних поступок – це одностороння поступка Заходу, яку Москва сприйме як стабільність і стимул для нових вимог. У підсумку, жодної щирості, жодного миру, є лише гра в імітацію процесу, де кожен день перемовин – це ще один виграний день для окупаційної армії, пропаганди і стратегічної витримки. І доки це не буде чітко озвучено на Заході, ситуація продовжуватиме гойдатися в бік, який вигідний, на жаль, Кремлю.
Ще один важливий момент, який варто не оминути. Тривалість розмови між Путіним і Трампом, вона була значно довшою, ніж зазвичай. І це не просто технічна деталь. Для Кремля вкрай важливо перевести всю історію у формат особистих домовленостей без України, без Європейського Союзу, без НАТО. Тобто зробити вигляд, що головне вже вирішили, а далі вже справа техніки. Такий підхід – це не нова ідея, це повернення до логіки великої угоди між сильними державами. Фактично до нової Ялти, але без урочистостей, без офіційних документів, без делегацій, просто телефонна розмова, неформальні гарантії і спроба нав'язати світу новий розподіл ролей. І в цій уявній конструкції місця для України, як не дивно, немає. Ми не суб'єкт, а просто об'єкт, не учасник, а пункт у порядку денному. Це не формат, де з Україною говорять. Це формат, де про Україну домовляються. Саме тому така активізація Кремля небезпечна, бо Росія зараз намагається проштовхнути власне бачення безпеки. І під цим словом мається на увазі зовсім не захист мирного населення чи припинення обстрілів. Йдеться про гарантії для самої Росії, що не буде України вступу до НАТО, що на території України не буде іноземних військових баз, що Київ не отримує сучасне озброєння. І це все, так би мовити, гарантії безпеки, про які мріє Путін. Але жодна з них не має нічого спільного з інтересами самої України. Тому слова Зеленського про те, що Україна не виведе свої війська з територій, є не дипломатичною позицією, а просто принципом. І це не торг, не стартова позиція для компромісів, це межа, яку не можна перетинати. Бо інакше це буде не мир, а просто капітуляція. І проблема в тому, що Путін цього не приховує. Він не хоче домовлятися, він хоче саме змусити, а ще точніше, щоб ми самі погодилися на його умови, створивши видимість добровільності. І тут на горизонті з'являється Ватикан. На перший погляд, прекрасна ініціатива, нейтральний майданчик, символ миру, морального авторитету, але Кремль бачить у Ватикані передусім зручну форму. Там не буде якихось жорстких політичних вимог, там не буде конкретики, там можна буде організувати переговори, щоб створити просто картинку, як у Стамбулі, а не домовленості. І саме тому Росія так хоче підтримати ідею перенести розмову туди. Не тому, що хоче миру, а тому, що це дозволяє тягнути час і уникати реальних зобов'язань. І уся ця конструкція небезпечна. Саме тому, що виглядає невинною. А, але якщо її не зруйнувати зараз, вона перетвориться на нову пастку. І не для Путіна, а, на жаль, для нас.
Що ж до Сполучених Штатів, то ситуація виглядає доволі специфічно. Дональд Трамп і далі переконаний, що всі великі питання можна вирішити особисто, без команд, радників, без детальних стратегій, без системного аналізу. Просто зателефонувати, поговорити як чоловік з чоловіком і домовитися. У його уявленні Путін не диктатор і не стратег, а просто людина зі складною історією, яка теж хоче миру, але потребує правильного підходу. І проблема в тому, що така логіка вже не раз приводила до катастроф і для Америки, і для Європи, і для світу загалом. Бо Путін не якийсь бармен у гольф-клубі, і з ним не співпрацюють інтуїтивні домовленості чи імпровізація. Насправді, всі ці переговорні процеси – це, ну, просто спектакль, розрахований на одного глядача. І як ви думаєте, хто цей гравець? Правильно, це Дональд Трамп. Кремль це чудово розуміє, тому що в розмовах із ним Путін діє максимально стримано, не тисне, не хамить, не погрожує. Він демонструє себе як раціонального співрозмовника, який нібито готовий шукати компроміси. Але це пастка. Як тільки Україна погодиться на ті, так би мовити, компроміси, які Москва виставить як реалістичні, винною знову зроблять Україну. Мовляв, Трамп організував переговори, Путін погодився, а Київ усе зірвав. І у цьому й полягає основна проблема. Не в самих переговорах, а в їхньому змісті. Якщо Україну втягнуть у процес без реальних гарантій, без чіткої позиції союзників, без механізмів безпеки, ми ризикуємо отримати угоду, яка буде вигідна лише Москві. А потім нам скажуть: ну, ви ж самі на це погодилися. Що ж до перспектив? Ну, вони насправді досить обмежені. Справжнє серйозне вікно можливостей для результативних переговорів може відкритися не раніше кінця дві тисячі двадцять п'ятого року і лише за умови, що за столом будуть не дві, а щонайменше чотири сторони. Це Сполучені Штати, Європейський Союз, е- Китай та Україна. Інакше все це просто черговий раунд політичного театру, бо домовлятися з Росією сам на сам – це як грати в карти з шулером, який сам собі малює карти і ще й обирає, кому належить стіл. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Якщо хочете, щоб цей канал продовжував розбирати такі історії простою мовою, підпишіться на нього. Це нічого вам не коштує, а мені показує, що ця робота не марна. І якщо маєте змогу, підтримайте Монобанку. Навіть одна гривня – це можливість зробити для мене ще одне відео для вас. Посилання буде під відео, ку ар-код біля мене. До зустрічі і тримаймося!